Вітаємо на каналі Офіційні новини України. Сьогодні у новині США тиснуть на Україну прийняти російські умови та термінове повідомлення. Далі розкажемо про українського пілота, який виконував завдання на сході на Су-27. Засоби масової інформації пишуть, що США примушують Україну погодитися без бою вийти із східної України та віддати всю територію Донбасу під контроль російської армії. Про це пише Політіко. Знаючи про перебіг перемовин представників США та України щодо потенційної угоди для закінчення війни, чинна влада США тисне на нас, щоб ми прийняли ці погані умови, або буде припинення надання розвідданих, зброї тощо. Україна, у свою чергу, продовжує наполягати на совісті світу, що потенційна заморозка має відбутися по поточній лінії фронту. Українські перемовники пояснюють представникам США, якщо віддати Путіну те, чого російська армія не змогла захопити за роки війни, це лише зробить гірше і заохотить агресора до продовження війни. А тепер до трагічної події. Сьогодні під час бойового завдання на літаку Су-27 загинув старший штурман 39-ї бригади тактичної авіації підполковник Іванов Євгеній Віталійович. Про це повідомили офіційно повітряні сили. На цьому у нас все. Дякуємо, що дивитесь наші випуски. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь. Всім бажаємо мирного неба.